Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в Павутинії. Розділ сьомий. Гори, гори ясно. Знову в, пали, в палаці ледарила. Гуси, гуси, га-га-га. Герої танцюють. Крек! Боюсь, чи не... Почав грайлик, але далі сказати вже не встиг, бо його враз видмухнуло з палацу. Кося вискочив слідом за ним. Боюсь, чи не провалились вони крізь землю, сказав грайлик, обтрушуючись від павутиння у кущах під вікном. Як це? Провалитись крізь землю? Здивувався Кося. Дуже просто. Як усі в казках крізь землю провалюються, бо на землі я їх одразу б знайшов. Я ж у піджмурки найграйливіший грайлик у всіх грайликів на світі. Недарма мене Таратоля звуть. То що ж це тепер буде? Розгубився Кося. Це я тепер свого друга Колька вже й не побачу. Якщо вони під землею, їх тільки одна гра врятувати може. Яка? Гори, гори ясно, тобто горю дуб. Там, під землею, цієї гри страшенно не люблять, просто жах. Там же зовсім темно, і навіть загадка про всяке світло для підземних чаклунів сверблячка в носі. То давай швидше, давай, але ти мені допоможеш. Будемо з тобою дірки в землі шукати і гукати туди. Гаразд, погодився Кося. І побігли вони з грайликом дірки у землі шукати. Деяку дірку знайдуть, нору, промивину чи ще щось, нахиляються і гукають. Гори, гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не погасло. Бігали, бігали, гукали, Кося вже й надію втрачати почав. Аж тут несподівано з-під землі, з нори якоїсь жук, як гармати вилетіли Хрюша і Колько, тричі у повітрі перевернулися і на землю геп. <laughs> Добре, що у м'якеньку засновано павутинням траву впали, не забилися навіть.
Кося до них радісно. Ой, живі! А я вже зовсім духом занепав. Де ж це ви були? То під землею ж, скривився Колько. Отож, як гамкнув мене Позіхайло, то заволав на все горло і ротяку знову широко роззявив. Я і вискочив одразу, а Позіхайло до стелі підстрибнув і гур-гур провалився під землю. І ми з Хрюшею разом за ним. Ох і темно ж там під землею. Ох і гидко, фе. Якісь химери на нас одразу посунули, холодом мокрим огорнуло. Бррр. Спасибі, що ви нас визволили. Спасибі, жалібно шмургнула п'ятачком Хрюша. Це я в усьому винна. Ну, не будемо баритися, сказав Грайлик. Ходімо мерщій у палац Ледарила. Треба ще тепер швидше у живе життя повертатися. І Грайлик чогось зітхнув. І на мить в очах його згасла посмішка. І Косі раптом здалося, що Грайлик став наче менший, ніж був. Чи то, може, навпаки, Кося збільшився. Хто його зна? Ніколи було про це думати. Треба було назад у палац Ледарила поспішати. І от знову перед ними похмура, непривітна кам'яна пустеля. Химерне каміння схоже на живих істот. Громадиться. Ще трохи і залишилися ми усі навіки у цій пустелі, сказав Грайлик. Щоб ви знали, сон, яким присипляє Ледарило, не простий, а чарівний, мертвий сон. Той, хто три тижні таким сном проспить, обертається на каміння. І в хропунів теж доля така. Через кожних три тижні хропулія нових хропунів набирає. Оце каміння ті, кого приспав Ледарило. Глянули Кося, Хрюша і Колько на заснованих павутинням сірих мертвих кам'яних істот і аж похололи. Яка ж то небезпека на них тут чатувала?
Швидше, швидше з цієї страшної пустелі. Не щулися вони, як у пустелю і ліс дрімучий побігли. Аж от нарешті і палац Ледарила. Ще здаля пісні вони почули. Граються їхні однокласники, не сплять. Зайшли вони до палацу. У коридорі в повітрі павутиння літає, Вовчик і Рудик дев'яносто сьомий тайм футбольного матчу на першість палацу грають. Рахунок триста тринадцять двісті шістдесят дев'ять на користь Вовчика. Коли вони зайшли, Рудик саме одне очко відкривав, двісті сімдесятого гола забив. Ура! Штука! Підскочив він і побіг лапи догори, здійнявши, як усі тепер гола забивши, роблять. І тут раптом хрясь! Темно стало. Хоч в око стрель! Усі віконниці на вікнах палацу враз автоматично зачинились, і двері зачинилися, і весь палац суцільна темрява. Ой-ой-ой. Ха-ха-ха. Луною прокотилося по палацу. Думали обдурити мене, дурандаса. Тепер з палацу не вийдете і світу білого не побачите. Все одно моє зверху буде, і гори гори ясно, тепер вам не допоможе. Бо за казковими правилами не можна повторюватися, не можна двічі одну й ту саму гру грати. От. А темряви усі бояться, і ви не витримаєте, і підкоритеся мені. Ха-ха-ха-ха. І Ледарило заспівав. Не дарма, не дарма, не дарма я дурандас. Я завжди, я завжди обдурити можу вас. Всі чесноти, які є, ледарство обдурює. Хай знає всяк, он воно як. Стривай, скажеш ти, але ж ми залишилися з... залишили Ледарила, коли він солодко спав. Як же так сталося, що він прокинувся, зумів підготуватися й обдурити Грайлика й наших героїв? Ні, Це ти стривай, скажу я тобі. Мабуть, забув ти, друже мій дорогий, про хропуна Позіхайла. Він же, пам'ятаєш, провалився крізь землю. Так от, провалився він через підземний хід, пробрався у Дурандасів палац і розштовхав, розбудив ледарила. У скрутне становище потрапили наші герої. Що вже казати? Тільки хоч як залякуватимете нас, ледарило, не підписуйте жодних казкових угод і не давайте чарівних клятв, попередив Грайлик, бо тоді вже нічого не допоможе. Ми то не будемо, сказав Кося. А от інші, Зіна, Бебешко, Михайлик Ведмеденко, Боря Сук та й дівчатка, що у ляльки гралися. Вони ж десь там, вони ж ще не знають. Треба їх якось попередити, сказав Колько. Обов'язково, сказала Хрюша. Треба, сказав Вовчик. Правильно, підхопив Рудик. Молодці, сказав Грайлик. Добре, що ви про інших турбуєтеся. Це ми зараз зробимо, і загукав. Граємо у гуси, граємо у гуси, граємо у гуси, підхопив Кося, Колько, Хрюша, Вовчик та Рудик. Гуси, гуси, загукав Грайлик, а всі інші підхопили. Га-га-га, почулося у темряві з різних кінців палацу. Вас пастух оберіга, загукав Грайлик. Гей, мерщій усі сюди, щоб не трапилось біди, вовк за горою. Затупало, загупало у темряві, наближаючись. Гуси, гуси, знову загукував Грайлик. Га-га-га! Захекано почулося зовсім близько. Вас пастух оберіга, загукав Грайлик. Зараз буду рахувати, чи усі прийшли до хати. Зіна, га! Михайлик, га! Боря, га! Вірочка, га! Соня, га! Раїска, га! І Грайлик заспівав. Всі зібралися до хати, можемо тепер співати. Га-га-га, га-га-га, не злякались ворога. Проти всіх жахів на світі, проти всіх страхів на світі є один чарівний засіб, це дзвінкий веселий сміх. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха і ще раз ха!
І всі підхопили. Тож не будемо боятись, будемо весело сміятись, танцювати будемо і про страх забудемо. Ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха і ще раз ха! Співаючи, вони побралися у темряві за лапи і почали підтанцьовувати. Спершу потроху, потроху, а тоді розтанцювалися так, що аж виляски пішли. І співали спершу не дуже, а тоді як розспівалися, весь палац ходором заходив. У темряві вони наштовхнулися один на одного, падали, перекидалися, не знаючи, хто де, лапали один одного за ноги, за хвости хапали, за носи, за вуха. І так їм стало весело, такий їх розібрав сміх, що вони аж захлиналися. Ти сам знаєш, друже мій дорогий, що коли гуртом починаєш сміятися, то бува так розійдешся, так розійдешся, впину немає. Гуртом воно завжди веселіше сміятися. Сам уже, може, й не сміявся, а у гурті регочеш, аж у животі тенькає. І зовсім їм уже були не страшні ані темрява, ані павутинія, ані Ледарило Дурандас. Співали вони, танцювали вони, реготали вони. І раптом крек! Щось тріснуло, блиснуло, захиталося і...